Новий образ Покрови Пресвятої Богородиці у Свято-Покровському соборі. Впродовж місяця ікону створив художник Леонід Шерстенюк. Каже, додав української символіки.
Характерно для моїх робіт, в кожній моїй іконі присутній елемент української вишивки, сорочки, рушника, елемент орнаменту писанки. Це таке нетрадиційне, чим вона відрізняється від інших. Ніколи не скажеш, що це якась чи білоруська, чи рашистська ікона. Це все це дійсно наша справжня українська ікона.
Попередня ікона, котра з 90-х років минулого століття була над аркою, за словами художника, реставрації не підлягає. Для нової ікони зробили оклад і планують загерметизувати. А ще вона може стати візитівкою Хмельницького в електронній версії.
Є студійна фотокартка. Я думаю, що в подальшому ми маємо використовувати образ Пресвятої Покрови Богородиці для того, щоб популяризувати і місто Хмельницький, він має бути на буклетах і так далі, як наша охорониця. Це хоч до цього не робилося, оскільки ми розуміємо, що було інше підпорядкування собору, а на сьогодні це вже Православна церква України, помісна.
Віряни, котрі прийшли на богослужіння у День всіх святих, сподіваються невдовзі побачити ікону на вході у храм.
Подобається ікона, приходиш, преклоняєшся перед нею. Я коли їду, я живу туди далі, на південно-захід, я преклоняюся і кожен раз обов'язково. Українці повинні вірувати, і повинні ходити до храму.
Ікона дуже гарна та вражає, настільки тут кожна ікона по-своєму вражає, а ця особлива якось, і навіть я коли підійшла, ну, відчуття інші здаються. Я то так кожну неділю ходжу до собора, і ну, дуже подобається, і служба, коли проходить в українській мові.
У храмі лунає молитва за воїнів, яких оберігає Покрова, і за мир в Україні.
Щоб спокійно і в мирі ми жили, щоб здоров'ї і добробуті всі дні життя нашого проходили.
Поки в Україні не буде єдиної помісної православної церкви, не буде єдності духу українського народу, України не буде.
Ікон Покрови Пресвятої Богородиці в Україні понад 600. Новий образ освятили у храмі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В той чи інший період життя людина зверталася до неї, чи це Покров Пресвятої Богородиці, чи це Іверська, чи це Володимирівська ікона, відбувалося якесь або оздоровлення, або зцілення, або за прикладом Почаївської Божої Матері Визволення від неволі. Проходячи навіть вулицею біля цієї ікони, особливо звертати свої молитви за Україну.
Цього тижня ікону Покрови Пресвятої Богородиці планують встановити над аркою на вулиці Володимирській. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.